Наша незалежна рідна батьківщина, вільна і єдина, велика Україна. Ти в нас одна, люба матінко наша, наймиліша серцю, найкрасивіша, найкраща. Тисячі віршів присвячені тобі, найродючішій в світі, нашій рідній землі. Хай береже тебе Бог і кожен із нас молиться за тебе увесь час, бо все життя тебе б'ють за те, що ти непокірна. Ти ж не ділишся навпіл, ти неділима, завжди обираєш шлях правди й свободи. Наша сильна держава, ти непоборна, у всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж чужий в пустині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Доброго дня вам усім! Вас вітають учні Болградського ліцею номер 2. Осінь. Кожний день не схожий на попередній. Він дивує, дарує нові кольори і форми, тривожить сумними звуками і подіями. Осінь приходить. Вона приходить і залишає нам неповторні кольори – жовті, червоні, багряні. Ось такими кольорами і сяють композиції та вироби, які приготували на виставку «Щедрість рідної землі» учні нашого ліцею. Подивіться уважно на нашу виставку. Від експонатів не хочеться відходити. До вашої уваги вироби з природного матеріалу. Витвори художньої кераміки з'явились давно. Зразки кераміки Середземномор'я, горщики, вази 3000 років до нашої ери мають прості геометричні узори. Пізніші розписи ускладнюються і наближаються до реальності. До вашої уваги вироби народних ремесел, кераміки та гончарства. Петриківський розпис. Раніше ним розмальовували оселі, музичні інструменти, предмети побуту. Нині ж елементи розпису можна побачити на різноманітних речах, а сама Петриківка стала одним із пізнаваних і відомих у світі символів України. Українська іграшка, як і саме життя нашої нації, сягає глибокої давнини. Вони були простими, ці іграшки, але в них зберігалося все – сили землі і сонця, теплота рук рідних людей.
Виставка демонструє найкращий досвід шкільної еколого-натуралістичної роботи за майже всіма напрямками. Природоохоронна акція «День землі», «День довкілля», «День зустрічі птахів», «Годівничка», «Малі річки моєї батьківщини», Міжнародний день Чорного моря. Продуктивна праця і експериментальна дослідницька робота, участь у районному конкурсі винахідницьких і реалізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму. Ми шануємо своє коріння, вчимося на традиціях українського народу. Однією з них є шановливе ставлення до хліба. Тисячі юнаків і дівчат обробляють землю, досліджують сорти перспективних сільськогосподарських культур. Хліб наш насущний будь в нас до віку, в кожній родині, на кожнім столі, в трудну годину і в радість велику. Сійся, родися на рідній землі. Всі ми з'являємося на світ у певний час і в певному місті. І, на наш погляд, все це не випадково. Нам не дано право вибору, де ми народимося та в якій сім'ї. Всім цим розпоряджається наша доля, але нам дано право розпоряджатися всім тим, що нам дають батьки, тим, що нам дарує рідна земля. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.